Ліна Костенко. Дощі. Вітер блискавку виструга, хмара насуне з-за гір. Перекидом, колесом, вистрибом вибігали діти надвір. Топтали бузковий верес, трусили на голови хвощ, здіймали страшенний вереск, ласкаво просили дощ: "Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику, в полив'янім горщику!" З кошлатих кущів солов'ята зиркали, як по землі і щедро, і видавцем, то зливи ходили, високі, як циркулі, то мжичка метушилася видівцем. На клуні стовбичив промоклий бусол. А ми по калюжах гасали босі, бо казали мати й бабуся – дуже добре дощ на волосся. Гей, ідіть, благодатні зливи, випадайте, перлисті роси, хай нап'ються донесхочу ниви. Хай дівчата помиють коси, будуть коси блискучі й духмяні, задзвенять весілля й заручини, цілуватимуть хлопці кохані, перемиті дощем кучері. Так невже ж під багряним сонцем благодатні брати океанські, ці дощі отруєні стронцієм, засвистять, як стріли поганські?